Проводиться клейка, ми робимо її. Адрес, робимо. Прийняті, що ми комитет. Так, конотоп Сумської області і вулицю, якої зареєстровані. Військовослужбовець Владислав прийшов у Рівненський міськвідділ міграційної служби, аби вклеїти фото у паспорт. Вчасно цього не зробив, каже, у зв'язку зі службою в ЗСУ. Фотокартку прострочив. Так вийшло, що прийшов до вас. А скажіть, чому не хочете змінити собі, наприклад, на ID? А в мене є закордонний паспорт, не потребую поки. Людина, яка приходить до мене в кабінет, в першу чергу вона має мати паспорт і одне фото. Відповідно, вона має написати заяву зразочка, який є на столі. Залишити паспорт, вклейка робиться протягом п'яти календарних днів. Але є виключення, я роблю вклейку швидше військовослужбовцям, тому що вони приходять буквально на пару днів. І... Обставина дивлюсь, буває, що за день роблю буває за два. Громадянам України відновили термін для вклеювання фотографій у паспорт книжечку з 1 липня. Це пов'язано з тим, що уряд скасував карантин через пандемію. COVID-19, пояснює начальниця міськвідділу міграційної служби Людмила Петняк. На сьогоднішній день відновлюються строки вклеювання фотокарток по досягненню 25 та 45 річного віку, тому рекомендую переглянути та своєчасно звернутися в підрозділи міграційної служби для отримання даної адміністративної послуги. Термін в таких громадян є до 1 серпня 2023 року звернутися. В іншому випадку дані паспорти громадянина України зразка 94-го року, до яких не наклеєна фотокартка по досягненню 25 або 45 річного віку будуть визнаватися недійсними та такими, що підлягають обміну на паспорт нового зразка у вигляді ID-картки. Людмила Петняк каже, від липня в їхньому міськвідділі відвідувачів побільшало. Більшість з них обирає заміну паспорта книжечки на айді картку. одночасно хочу проінформувати, що все-таки в нас в Україні ще діє постанова кабінету міністрів, яка регламентує пролонгацію строків вклеювання фотокарток 25 45 та віку, тим громадянам, яким даний граничний вік виповнився в період з років. 20... 4 січня 2022 року, коли в країні був введено воєнний стан і коли була повномасштабна агресія Російської Федерації на Україну, тому тим категоріям громадян ми продовжуємо клеювати фотокартки в даний паспортний документ незалежно від дати звернення. Надія Кривко Олег Степенюк, Суспільне новини, Рівне.